Вітаємо вас, пані Катерино.
Вітаю вас.
То чого ми заслуговуємо, українці?
Ой, та заслуговуємо різного насправді, як і всі люди, як і всі інші країни.
Така проста відповідь – все.
Ну, звичайно, проста, тому що, дивіться, оцей допис і наша реакція на нього, а вона емоційна і така емоційна саме через те, в яких умовах ми з вами зараз знаходимося. Зараз етап, коли дуже багато людей розуміє, що війна закінчиться так швидко, як би не хотілося. І треба змінювати суспільні відносини, треба змінювати якісь свої плани, і взагалі треба якось по-іншому жити. Саме тому такі емоції. Ну і автор вже сказав, що він, це його крик душі, да, тобто це теж емоційна історія, він постійно звернув увагу на негативні прояви в нашому суспільстві, які, безперечно, вони є, але не тільки вони є. І ми всі на це відреагували саме так, активно, тому що в умовах війни, ну, важко бачити постійно негатив, тому що так є. Мені здається, класно було, якби ми обговорювали, як ми можемо вирішити негативні речі, з якими ми стикаємося кожен день. Ми всі про це знаємо. Ми знаємо про корупцію, ми знаємо про якісь моменти, всі ми це знаємо. Але ніхто не говорить, що кожен з нас може зробити. От ми з вами що можемо зробити? Наші глядачі, які слухають, що саме вони можуть зробити? Як вони можуть зарадити цьому? Як вони можуть діяти на своїх місцях, у себе вдома?
А як ми дійсно можемо, е, якщо тим більш на нас намагаються навішати ярлики, що ми там крадійкуваті, хитромудрі і все інше. До речі, це дуже, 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 дуже нагадує радянську та й російську пропаганду е, і слова з пропаганди. І, до речі, це якби, якщо так приліплювати, то до малоросійства, до малоросійської ментальності. І що, це є правда? Ні.
Ну, ми маємо розуміти, що ми з вами живемо під тиском зовнішнім, тобто є зовнішня пропаганда, яка була ще за часів Російської імперії, за часів Радянського Союзу, тепер Російської Федерації. І, звичайно, що вона тисне, або, скажімо так, вона підсвічує негативні а, якісь певні прояви в нашому суспільстві. І є наші внутрішні процеси, які теж пов'язані із змінами, і не завжди ці зміни дуже приємні, як би нам хотілося. Тобто ми знаходимося під зовнішнім тиском і під внутрішнім тиском, да, змін, які у нас відбуваються. І нам важче через це, тому що якби це просто зміни були не в умовах війни, це одна справа. А коли постійно, регулярно в нашому інформаційному просторі Будь-яке обговорення нормальне, звичайне, викручується на максималки для того, щоб нам показати, які ми з вами не такі, що з нами щось не так. І коли людина постійно в цьому інформаційному фоні, вона сидить і думає: блін, а може ми дійсно якісь не такі, може ми дійсно тільки вміємо красти і нічого більше не можемо робити. Як зараз з'явився новий термін, там, внутрішній канібалізм. Ну, все, тоді навіщо щось змінювати? Якщо ми такі погані, ну то, ну, то й не треба нічого змінювати. І це ж більшість людей чує постійно, щодня в соцмережах, навколо, в телевізорі і так далі, і так далі. Але коли я виходжу в реальне життя, коли я працюю з військовими чи з волонтерами, чи з просто звичайними людьми, ну, ми якось домовляємося, ми якось вирішуємо питання, ми якось знаходимо спільну мову, і це так страшно.
І що з цим всім робити? Ми змінюємося. От якщо, знаєте, спостерігати зараз за українцями, еволюція українців, еволюція української політичної нації, народження політичної нації, чи те, як ми позбуваємося нашого інфантилізму, особливо якщо це стосується, звісно, і певної політичної відповідальності. От ми зараз багато говоримо про відповідальність. Тим не менш, еволюція є. От я наводив приклад, дуже цікавий, на мій погляд. Я от сьогодні, знаєте, як, як би про це, всі знають про це, але коли ти береш і намагаєшся заглибитися в ці факти, то стає якось ніяково. Я зараз нагадаю про перше скликання Верховної Ради України, яке насправді не було першим скликанням Верховної Ради України, а це по факту останнє скликання Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, яке якимось чином просто продовжило свою роботу. І це вже свідчить про те, що ми не змогли знайти в собі сили, ми, тобто колективні українці, так би мовити, не знайшли в собі сили відмовитися від того, що було, щоб рухатися далі.
Ну, слухайте, ви хочете, щоб це все відбувалося, е, ну, за життя однієї людини, звичайно, нам з вами хочеться, щоб протягом нашого життя все це відбулося дуже швидко, радикально і ідеально. Але так не буває.
Так а скільки треба життів для цього?
З історичної точки зору, те, що відбувається в Україні, абсолютно в нормальному темпі відбувається. Питання лише в тому, чи можемо ми ці події зробити для нас з вами, ну, максимально комфортними.
Так.
Я вважаю, що історія з державністю, яка відбувається, вона з одного боку пов'язана з тим, що була перервана тяглість. Так? Ми знаємо про наше минуле із розповідей чужих вчених, скажімо так, інших держав. Ми тільки зараз, навіть не за Ющенка, ми тільки зараз, коли почалася повномасштабна війна, почали досліджувати реальну нашу історію. І виявилося, що там дуже багато пробілів. Тобто те, що нам давали в школі, це зовсім інша історія. Подивіться в чат рулетки, як люди, як наші українці, наші блогери починають просвіт, просвітою займатися. Це звичайні люди, звичайні історики, ніякі там не, їх ніхто не фінансує, вони самі це роблять.
І ми багато чого про себе не знаємо, тому про державність як таку, от нам постійно закидують, що українці якісь там не так з державністю. Так, а яка ця державність? Ми її навіть не знаємо. Ми стільки років були в інформаційному вакуумі щодо нашого минулого. У нас було вбито купа людей, які мали цю традицію, які могли би передати, чомусь навчити. Тому ми зараз з вами, в принципі, з одного боку, ми не ходимо велосипедом, з іншого боку, ми перевіряємо існуючі методи, те, що Союзу, те, що роблять в Європі, ми його копіюємо, десь сліпо, десь не сліпо, десь нам там наші західні партнери на, якби, змушують нас щось робити.
Угу.
Ми це пробуємо і бачимо, що не все заходить, тому що є локальні особливості, є наші травми, є наші якісь навпаки класні речі, там, не тільки про культуру. Українці взагалі дуже люди, які цікавляться насправді багато чим.
Угу.
Але ті умови, в яких ми живемо, вони постійно спонукають виживати, а не просто досліджувати навколишній світ.
Угу.
Виживати. От ми боремося в цьому виживанні. Оце цей, цей момент на сьогодні, він дуже складний. Але з історичної точки зору все дуже швидко відбувається. З нашої точки зору, нашого людського життя, ну, звичайно, важко.
Ну так.
І я б хотіла звернути увагу на те, що нам просто треба звертати увагу на комунікації, на взаємодію, яка полегшувала би нам життя в Україні, розумієте? Не викликала, вибачте, срачі, а навпаки, якось ми могли одному допомогти, підтримати, підтримати ініціативу. Чому ми акцентуємо увагу на негативі? У нас так багато хороших ініціатив, у нас так багато волонтерських проєктів, які багато чого роблять, відбудовують Україну, організовують цілі процеси, які, по суті, є копією процесів, які мала би робити держава. Чому ми про них не говоримо? Чому ми на цих людей не робимо ставку? Чому ми не допомагаємо цим людям? Адже вони займаються організацією таких величезних процесів і лише за півтора року.
Пані Катерино. Так, так. Я згоден з вами. Все ж таки, ви як дослідниця архетипів, і в тому числі українських, звісно, психологічних архетипів, то хто ми? Колективний українець – це хто?
Немає такого, щоб це була якась одна е, істота, скажімо так. Це різний набір е, моделей поведінок в Україні, тому що тут є різні народи, не тільки українські, і вони це все вплинуло. Ми знаходимося на перехресті е, доріг північ-південь, захід-схід.
Так.
Тому українець – це така людина, давайте, якщо так хочете, це така людина, яка розуміє традиції Сходу, яка розуміє традиції Заходу, яка може спілкуватися з Півднем і яка знає, що таке сурова північ, розумієте? Тобто ми, ми, у нас всього потрошку є. І оця це наша унікальність.
Угу.
Ми не чисті захід.
І це наша перевага.
І це наша перевага, звичайно, тому що насправді ми можемо легко спілкуватися з азіатами, ми можемо вибудувати стосунки з Туреччиною, а й з Африкою, якби ми туди звернули увагу.
Угу.
Ми можемо вибудувати стосунки з північними країнами. Тобто, розумієте, ми не тільки це схід-захід, це північ і південь. Ми люди, які розуміють народи.
Зрозуміло. І, напевно, є така думка, що Україна має стати ще і наставником, можливо, для майбутніх поколінь європейської нації, європейських народів. Катерина Хоптинська зараз була з нами на прямому зв'язку. Ми їй дуже дякуємо. Це дослідниця українських архетипів.